Так, пішла за вас. Всім привіт, ви на каналі Likekitiplay. І сьогодні я проведу 24 часа в новому домику, найновішому. Ви всі знаєте, що той домик вже давно вийшов. Вже багато хто в ньому живе. А от я живу в цьому оцьому. Я колись жила там, але мені довелось перезапустити гру, бо вона в мене заїдала. І на телефоні я там жила. Але тепер я живу тут. Вибачте, що в мене так погано чутно. Я знімаю на планшеті. У мене останнє відео вийшло, і це воно було тоді, <clears throat> коли я була з навушниками, бо я тоді гуляла на телефоні. Можна приділитися по моїй зачісці. Ну і зараз я буду готуватися, бо моя сестра має до мене приєднатися тоді. Я надіюсь, все сохраниться. Так, і я знімаю за Аріелочкою. Да? Вона сьогодні така радісна. Дивіться, яка вона сміхотулька.
Можна торт?
Уйди. Так, я просто хотіла тільки що їсти торт, то Еміля прийшла і сказала, можна їсти торт. Ну, я потім його буду гризти. Ну що, Аріелочка, давай сюди до мами. Зараз підемо і тобі колясочку купимо, і нарядочки купимо. А я ж карточку забула. Я карточку забула. Аріел, ну перестань сміятися. Вона досі сміється. Так, я карточку забула. Все. Ну, візьму одну карточку. Так, а хто мені карточку буде нести? Якщо я за Аріелою. Боже мій, мені надо коляска. А я ж не буду так бігати. Я не можу Аріел тут залишити. А, ну можу, в принципі. У мене ж тут все. Я її отак і отак карточку беру. Нормально. Підходить. Так. Ой, <laughs> я звук перебав. Ладно. Ідемо в цей дитячий магазинчик.
Єва,
А.
а мені треба, ти купила колечко всяке і одяг.
Я його купила в аеропорті. Дивись. Виходиш. Я сестрі щас допоможу. Так. Оце пересунь сюди поки що. Так, все, не відправляйся нікуди. Заходиш в аеропорт.
І шукаєш відділ, другий етаж. І там, де я брала такі плаття, ото, помниш? То там в мене і то. Ось моя карточка.
Я подивлюся, який рюкзачок.
Ага, прикольно. Так, ось ми прийшли. Аріель вибирати коляску, бо я вже не можу. Дивіться. Ой, я карточку сюди покладу, візьму цю колясочку. Дивіться, або таку. Давайте ми погукаємо щось. Вибачте, будь ласка. А можна мені, будь ласка, у вас є ще коляска?
Так, там можна?
Так, у нас ще є одна коляска. Вам принести?
Так, можна.
Так. Добре, ми зараз прийдемо. Ну і мама. Так, ось ще в нас є от ще отака. Ой, Аріелочка, це так напоминає літко. Така ти прикольна аж. Ну, ми, напевно, візьмемо ось цю коляску. Аріела, давай. Добре. Друзі, дивіться, ми вже купили колясочку. Зараз ми за неї заплатимо. А скільки буде коштувати ця колясочка? 10 гривень. Ось вам. Все, ми її вже купили, я пішла вибирати одяг. Дивіться, які тут маленькі памперси, купальники. Так, ми вибираємо Аріелочці. Я виберу отакий новорічний. Виберу, напевно, зайчика.
Я.
Ось цей, ну і полуничку, звичайно ж. Беремо його в ручки. Так, от сюди тепер. Так, покладу поки сюди. Ой, дивіться, які в неї прикольні очки. Давайте Аріелочці такі візьмемо. Дивіться, яка вона. Ой, дивіться, і такий прикольний цей образ. Вона тепер у нас в цьому буде бігати. Ну, зірочки теж, дивіться, прикольно буде. Полуничка і сонечко. Дивіться, ми під цей образ можемо підібрати, наприклад, під зайчика, зайчика, під зайчика, зайчика. От такий буде, наприклад, прикольний образик. Ось така наша Аріела. Ну, і ми їй можемо ще отаку панамку надіти. Да, панаму надінемо. Бо в нас ще сонце все одно буває, що припікає, але ми будемо без панамки.
Надіваємо панаму їй. І ми ще прийдемо до мене додому, тому що сонце не припікає, ми її покладемо.
Так. Так, идем сюда.
Ой, зайчика таку іграшку візьму. Я збавлю чуть звук, не проти? Так. Так, добрий день. Можна мені, будь ласка, Аріелочка, побути тут?
Ну, що,
Оцей наряд, оцей і це.
всім коментарі.
Так, з вас 6 гривень. Добре.
Я все.
Ой, можна, будь ласка, ще цю іграшку?
Ой.
Так, з вас 2 гривні. Арілочку, вибачка. Ми тобі дві іграшки купили. Що, давайте виходимо. Я з Аріелою відправляюсь в оцей магазинчик. Аріела, мама прийшла. Так, нам сейчас надо взять коробки, а я десь сейчас тут. Добрий день. Добрий день. А ви не знаєте, де тут можна залишити свою дитину? Із покупками, я так бачу, <clears throat> ну, ви можете залишити зі мною. Я всіх беру дітей, наглядаю, поки мами вибирають. Ой, дякую вам. Сьогодні. А як сьогодні Аріелочка така весела? Так, стоп. А, да, про що це я? Да, її звуть Аріела, таке приємне ім'я. А чого ви так різко образилися, наче поміняли? Ой, то це я дивилась там просто. Я воно дивлюсь, лампа одна кошена. Зараз я подзвоню, скажу, щоб перемістили її. Добре. Ось, беріть, Аріелочку.
Мамі так хоче.
Аріелочка, вставай сюди. А я сюди. Ой, друзі, тут така добра людина. Добре, давайте брати. Так, ну я візьму, напевно, оці чотири іграшки, три іграшки.
Ой.
Так то. Вони такі прикольні. <clears throat> Ой, я з сестрою буду пулятися подушками. А ну, давайте попробуємо популятися, наприклад. Бо я ніколи подушки не брала і не. <gasps> На тобі! На!
Тик-тик-тик-тик. <clears throat> Так. Ну, давайте візьмемо тоді от такий гамачок. Так. Головне не забути Аріела. Ну і ящичок, напевно, візьмемо такий. Ага. Поличка в нас прикольна. І ми там можемо тоді жити. <clears throat> Так. Візьмемо, наприклад, отаку штуку і ось таке. Так, дивіться, який тут приємний невеличкий шкафчик. Я собі, напевно, візьму такий. Ну і сестрі. Візьму <clears throat> там нам два ліжечка. Так. Спускаємося вниз. Емілія теж там щось робить. Так.
Я притягаю.
Йдемо сюди, здається, саме в цьому ділі. А, ну ні, тоді давайте Аріелочці візьмемо ось таку штучку. О, тут для дітей. Давайте візьмемо Аріелочці. Тут кроватки. Я Аріел візьму отаку кроватку. Ну, і, звичайно, що таку. Ну, да. І таку. Так, дивіться, у нас тут ще є <clears throat> такий ковірчик, але добре, пішли.
Я теж туди йду. Купляю собі речі. Дім.
Так, виходимо. Друзі, хто не знав, тут є такий секретик. Ось із диваном. Ми можемо взяти тут секретний диван, але я цього робити не хочу. В наступному відео вам і покажу про це. Так, ну, здається, десь отут в кінці було.
Так. Ребята, мені треба піти сюди.
Да, ось, дивіться, кроватки. Зараз будемо вибирати. Там поки що це сюди.
Ребята, пану мене.
Давайте почнемо з цієї кроватки.
Ой, я прийшла нарешті. Я така красотка ж.
Так, добре.
Я у мене мама красива.
Матрас нормальний.
Моя мама красива.
<clears throat> Да. Так, а ну-ка, я не розпробувала.
Так, мені треба.
Ой. Ой, а отак вообще неудобно. Нет, не підходить. А ця як?
Матрац? Ні, ні. Зовсім вже. Попробуємо цю кровать. Ой, куди це я? По-перше, матрас нормальний. Так, да. А ну-ка ще раз. А, в цьому місці вообще нет, нет, нет. А тут у нас? О, вау, матрас супер м'який. Точно? А ну-ка перевіримо. Да. О, реально матрас супер м'який. Да, цю кровать я беру. Так.
Так, мені.
3, 4. 5 і в мене 6. Я візьму, я візьму. Друзі, візьмемо ці дві кроваті і подивимося, яка все ж таки краще.
Так,
Ну, а на цьому ми тут закінчили. Ідемо відправляти. Добрий день, мені це все з собою. А ви іграшки там маєте взяти в сумку. Ой. Тепер іграшками треба носитися ще. Але отаке кладете сюди. Ставте. Ой, ну і дякую вам. Платити не буду. Друзі, скажіть, будь ласка, що це було? Ладно, пішла до Аріелочки, я вже за нею так скучила. Так, скільки я вже знімаю. Ну ладно, потім подивимося. Друзі, ми сьогодні тільки збираємося до нашого челенджа. А в наступному відео я вже буду виконувати челендж.
Так, ми зараз.
Друзі, воно не кладеться. Ой. Проблемка. Тоді давайте візьмемо, от, наприклад, його. Так. Так.
Аріелочка така миленька.
Так, ну от ти ще.
Друзі, а на цьому, я так думаю, будемо закінчувати, тому що я вже давно роблю це відео. А всім дякую ті, хто подивився це відео до кінця. Чекайте продовження. І всім пока-пока. І Аріелочка ще знов. <laughs> Давай, Аріелочка. І до нових зустрічей. Продовження буде.
Я.